Привіт усім! Вітаю, друзі, на каналі. Народний артист України Павло Зібров розповів, скільки коштує запросити його на корпоратив, чому не відпочиває в Україні та коли продовжить концертний тур. Для співака Павла Зіброва 2025 рік видався плідним на виступи та публічну активність у цілому. Виконавець постійно веде соцмережі, де показує як творче, так і особисте життя. Також він розповів, зокрема, що вже другий рік поспіль ставить на новорічні корпоративи захмарний гонорар. Все, аби відпочити на свята з дружиною, донькою та близькими друзями. Як сказав Зібров, концертів була купа. У мене цього року 40 років творчої діяльності, це найголовніше. І я навіть зробив першу половину туру, відпрацював з колективом, а потім зробив паузу, бо почались інтенсивніші масовані атаки ворога. Дивлюсь, багато моїх колег перебувають в основному у підвалах філармоній і драмтеатрів, під гітару чи баянчик. І тому я зрозумів, що в такому вигляді мені дуже б не хотілося себе засмучувати і глядача, який прийшов, одягнутий красиво, налаштований послухати старі нові пісні, подивитися на Зіброва, на колектив. А тут треба бігати туди-сюди, тому все переношу на весну, але першу половину встиг відіграти. Також народний артист розповів про робочий графік. Що ви думаєте, кожен день корпоративи? Та ні, зараз все це скромніше, як би там хто не хизувався, не розповідав, скільки тисяч доларів і євро коштує, все це фігня. Діліть це все навпіл. Коли розповідають, що одні за корпоратив беруть 20 тисяч, а інші 40 тисяч євро, це понти для бідних називається. Особисто я на Новий рік поставив 100 тисяч євро. Поки що я лідер, і минулого року був лідером. На першому місці були пропозиції, але ніхто не купив. Нормально протримався 2 тижні першим. Тоді було 100 тисяч доларів, а зараз 100 тисяч євро. Взагалі, всім раджу гроші заробляти до Нового року, а на самий Новий рік з сім'єю, дітьми, батьками, близькими, друзями відпочивати. Січень взагалі не робочий, я, можливо, своїм здоров'ям краще позаймаюсь. В Карпати не збираюсь. Річ у тому, що я не відпочиваю в Україні зовсім, не тому, що тут погано. Тут найкраще, в Україні нереально відпочивати публічним людям. Вже в мене було таке і на морі, і в Карпатах. Кожного дня знаходиться хтось знайомий, а то і незнайомий, з закликами «А давай вип'ємо, а ти мене поважаєш?». Далі всі хочуть сфотографуватися, а потім просять зняти відео на телефон всім знайомим. Або ось, недавно були на морі, виходиш в мокрих трусах і тут питають: а можна з вами селфі зробити? Пішов в баню, до спа-салону на Буковелі, а за тобою бігають з телефонами. А ти знову ж таки в трусах, і в кожного мобілка. Я би розбив ту мобілку. Тому з цієї точки зору я не відпочиваю в Україні, я відпочиваю за кордоном, де ніхто мене не знає, нікому я не потрібен, ось тоді ти сам собі вільний.
А на запитання про подарунки на Новий рік Павло Зібров відповів: "Ніякі подарунки мені не потрібні. Найголовніше, що були живі, здорові мої близькі. Ті, кого я люблю, без яких я не можу ні творити, ані жити. Матеріальне за все життя вже заробили. Є те, що потрібно, воно є для життя". Друзі, і тут неможливо не погодитись. Головне – це життя і здоров'я близьких і рідних. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Співачка Бейонсе стала доларовою мільярдеркою. Вона перетворила музику на імперію. Американська співачка Бейонсе офіційно приєдналася до клубу мільярдерів. За оцінками Forbes, 44-річна артистка стала лише п'ятою музиканткою в історії, чий статок сягнув десятизначної суми. Вирішальну роль у цьому зіграли її масштабні концертні тури, контроль над власним музичним каталогом та вдалий творчий поворот до кантрі-музики. Крім неї, доларовими мільярдерами є її чоловік-репер Jay-Z, співачки Тейлор Свіфт і Ріанна, а також Брюс Спрінгстін. Для більшості виконавців світовий тур Renaissance World Tour міг би стати вершиною кар'єри. Тригодинне шоу, що охоплювало всю дискографію Бейонсе, стало однією з головних музичних подій 2023 року та принесло їй майже 600 мільйонів доларів. Артистка остаточно закріпила за собою статус глобальної поп-ікони, опинившись в одному ряду із Тейлор Свіфт. У 2025 році The Cowboy Carter Tour став одним із найприбутковіших у світі. За даними Polestar, він приніс 400 мільйонів доларів від продажу квитків і ще близько 50 мільйонів доларів від мерчу. Масштаби шоу вражали: понад 350 членів команди, сотня вантажівок з обладнанням, 8 вантажних літаків і сцена з літаючим автомобілем, механічним биком та роботизованими елементами. Попри високу вартість виробництва, така модель виявилася надзвичайно рентабельною і прибутковою. Бейонсе неодноразово наголошувала, що прагнула піти шляхом Мадонни, бути не лише артисткою, а й власницею імперії. Саме цей підхід забезпечив їй фінансову незалежність і довгострокову стабільність. Окрім музики, Бейонсе розвивала бізнес у суміжних галузях: бренд догляду за волоссям, віскі, модну лінію. Проте основну частину статку все ж сформували гастролі та права на музичний каталог. У 2025 році, за оцінками Forbes, Бейонсе заробила 148 мільйонів доларів до оподаткування, увійшовши до трійки найбільш високооплачуваних музикантів світу. Сьогодні Бейонсе входить до вкрай вузького кола музикантів-мільярдерів разом зі своїм чоловіком Jay-Z, а також Тейлор Свіфт, Брюсом Спрінгстіном і Ріаною. Показово, що майже половина артистів-мільярдерів з'явилася саме за останні кілька років, у період буму стадіонних турів після пандемії.
Втім, її історія вже стала прикладом того, як талант, стратегічне мислення та контроль над власною творчістю можуть перетворити поп-зірку на одну з найуспішніших бізнес-фігур у світовій індустрії розваг. Друзі, а що ви думаєте про такі шалені заробітки світових зірок? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Іноземний інвестор хоче придбати 30% акцій виробника «Фламінго». Відома ціна Fire Point. Об'єднані Арабські Емірати планують придбати 30% української компанії Fire Point за близько 760 мільйонів доларів, оцінивши бізнес у 2,5 мільярда доларів. Друзі, уявіть. Про це пише BBC News України. Покупцем виступає оборонна група Edge, що належить суверенному фонду Об'єднаних Арабських Еміратів. Між іншим, це перший відомий випадок, коли великий іноземний суверенний фонд інвестує безпосередньо в українську Defense Tech компанію. За інформацією джерел, Fire Point вже подала документи до Антимонопольного комітету України. Угода передбачає продаж міноритарної частки без втрати операційного контролю українськими засновниками. Компанія Fire Point виробляє далекобійні дрони FP-1 і FP-2, а також ракету «Фламінго», яку розробники називають перспективною для ураження цілей на великій відстані. FP-1 може нести близько 60 кг вибухівки на відстань до 1500 км, тоді як FP-2 має бойову частину 100 кг і дальність до 200 км. Військові фахівці раніше зазначали, що FP-1 є однозначно вдалим засобом, тоді як FP-2 ще проходить шлях до повноцінного бойового застосування. За даними Генштабу, понад половину уражень ворожих об'єктів у глибині Росії здійснюється саме дронами FP-1. Друзі, і це реально круто, коли суверенний фонд багатющої країни хоче мати частку нашої провідної tech-компанії. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, а зараз ближче до життя і до Нового року. Існує простий тест, який миттєво викриє підроблену ікру. Червона ікра – головна прикраса новорічного столу, але ризик купити підробку високий. Перевірити якість допоможе укріп. Натуральна ікра зробить воду мутною, а фальсифікат розчиниться. Експерти розкрили деталі. Часто недобросовісні виробники йдуть на хитрощі, змішуючи справжні ікринки зі штучними, але продають таку суміш за ціною елітного делікатесу. Проте виявити обман можна самостійно.
Також важливо додати, оболонка натуральної ікри під час вживання легко тріскається на зубах. Штучний аналог має набагато жорсткішу оболонку або ж просто розчиняється у роті, залишаючи неприємний хімічний присмак. За словами експертів, тест із гарячою водою є найпоказовішим. Якщо ви заллєте натуральну ікру окропом, білок згорнеться і вода стане білуватою та мутною. З імітацією відбувається інше: желатинові кульки почнуть танути, втрачати форму, а вода забарвиться, але залишиться прозорою. На поверхні може з'явитися масна плівка або бульйон, який міститься всередині капсул штучної ікри. Також фахівці радять звертати увагу на смак. Натуральний продукт має ніжний, ледь рибний аромат, тоді як підробка вирізняється різким і грубим смаком. Також спеціалісти рекомендують відмовитись від купівлі ікри в жерстяних банках, називаючи їх котом у мішку. Найкращий вибір – це скляна тара, крізь яку можна візуально оцінити якість продукту ще в магазині. Якщо вже купувати ікру, то так, щоб було видно, що всередині. Також експерти кажуть про важливість читання етикетки. У якісному продукті має бути мінімум добавок. Якщо консервант присутній, то він має бути лише один. Ось такі справи. Будьте уважними, друзі, і смакуйте досхочу. Дієтологи розвінчали головні міфи про популярний напій. Чи справді вода з лимоном корисна для нашого здоров'я? Лимонну воду у соцмережах часто називають панацеєю від усього, від зайвої ваги до проблем зі шкірою. Проте експерти радять зняти рожеві окуляри та поглянути на реальні факти про цей в лапках чудодійний еліксир. Насправді цей напій не зробить вас миттєво стрункішими і не захистить від усіх хвороб, хоча й має певні переваги для гідратації. Щоб відділити правду від вигадок, професійні дієтологи розказали. Твердження про те, що лимонна вода проводить детокс або олужнює організм, є міфом. Печінка та нирки самостійно справляються з виведенням токсинів, а pH крові – це сталий показник, який неможливо змінити їжею чи напоями. Всупереч обіцянкам інфлюенсерів, наука не підтверджує, що лимонна вода здатна спалювати жир або суттєво прискорювати метаболізм. Будь-яка вода може трохи збільшити витрати енергії організму на її засвоєння, але лимон тут не відіграє вирішальної ролі. Єдиний спосіб, як цей напій може сприяти схудненню, це заміна ним солодких газованих напоїв або соків, що зменшить загальну кількість спожитих калорій. Також не варто покладатися на воду з лимоном як на основне джерело вітаміну С. У частоті фрукта його занадто мало для покриття добової норми.
Попри популярність ранкових ритуалів з лимонною водою, цей напій має свої також і недоліки. Кислота, що міститься в лимонному соку, з часом руйнує зубну емаль, тому стоматологи радять пити таку воду через соломинку, а після цього полоскати рот звичайною водою. Також напій може нашкодити людям, схильним до печії або кислотного рефлюксу, особливо якщо вживати його на голодний шлунок. Реальна користь лимонної води полягає у підтримці водного балансу та приємному смаку, який спонукає пити більше рідини, але не варто чекати від неї магічного зцілення. Ось такі справи, друзі. Так що, хто забагато п'є водички з лимоном зранку, варто, можливо, переглянути свій підхід, можливо, трошечки збавити обороти. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео і дуже вдячний за ваші коментарі, підписку і лайки. А також вітаю вас з новим 2026 роком. Бажаю вам всього найкращого, а головне – здоров'я, процвітання і миру.
Можем уже, блядь, поехать?
Where do I go?